Ваша поява в цей світ не була випадковою. Батьки зачали дитину, ваше тіло, але життя дає лише Бог. Коли запускається програма народження нової людини, з'єднуються чоловік і жінка, тоді базові частинки Всесвіту, з яких складається вся матерія, отримують слово від Бога, божественний дизайн, код на будівництво нової людини, наприклад, вас. Бог дає вам життя, Він вкладає дух і душу у ваше тіло. Ви унікальні, неповторний, божественний дизайн, виявлений у вас при створенні вашої внутрішньої, нематеріальної людини. Ваші дух і душа – це і є справжній ви, який тимчасово живе в тілесній храмині. Бог дав вам дух і душу, і ви не просто матерія та тіло. Життя приховано всередині вас, у вашому дусі. Тому навіть якщо ваша плоть, ваш земний будинок руйнується, то внутрішня людина вічна.